Всім доброго часу, з вами Лавра. Подивимось, іще раз буде спроба бити по дамбі, там по мостам в Кривому Розі. В Криви... На Кривий Ріг. Знову спробують бити саме от по тим точкам, які нещодавно вдарили. Кривий Ріг. Чи буде ще спроба вдарити по дамбі руснею? Да, буде, спробують. Угу. А, да, бачите, спробують так, щоб воно повиливалося знову. Спробують вдарити. Спробують вдарити, спробують, в них вже є точки, вони вже е, прив'язані. Бачите, розірвати захочуть цю цепочку, тобто, щоб прорвало, захочуть. І десятка пентаклів може означати, що десь частково вони можуть потрапити знову. Чим це закінчиться все? Ну, їх будуть зустрічати, звісно, да, П В О і так далі, будуть. Значить, іще, да, П В О буде, але напади на ці точки буде спроба, буде спроба. І навіть, чесно кажучи, є велика, великий відсоток вероятності, вирогідності того, що вони кудись потраплять знову. Да, ви бачили декілька карт П В О, тобто ви бачили, що і король жезлів їх зустрічає, що там ще було, будуть гуртом діяти, щоб це зупиняти. Але вибух, вибух можливий, що я можу сказати, ось іще йде, лицар жезлів їх зустрічає, тобто, тобто П В О, а також інші там наші, з нашої сторони пушки, які будуть кудись там теж в них стріляти, вони будуть. Але є вирогідність того, що десь буде вибух. І пролитий кубок ви бачили. Все, пока-пока.